От ми й прийшли.
Клас. На якому поверсі ти живеш?
Та тут рядом, на двадцятому. Йдемо, там ліфт.
Стій, е, я, я тут подумала, згадала, я, я так люблю пішки ходити, особливо на двадцятий поверх.
Да? Та йдемо, так буде швидше, тим більше ліфт у нас новий. Був сорок років тому. <laughs>
А може, світла немає? Світло виключають, може, може його виключили? Нема світла, може.
Та ні, є ніби світло.
Клас.
Ну, заходь.
Боже, та тут навіть кнопок немає.
Як то немає? Дивись, перший поверх, другий, третій там, о, четвертий отам валяється, дай його сюди. Або вот.
Викрутка?
Ну, видиш, скільки варіантів, а ти починаєш. Так, двадцятий. Є.
Ну і чого двері не закриваються?
То що тобі хмельницька маршрутка, щоб двері автоматично закриваються? Допомагай давай, чого стоїш?
Все? А чого ми вниз їдемо? Чого ми вниз їдемо? Тут є мінус перший поверх?
Ну, взагалі немає. <laughs> Прикинь.
О, Боже, ніколи не думала, що я в такому місці Бога повірю, але ну, будь ласка. Ну, і чого ми зупинилися?
Ти мене питаєш? Ну ти ж казала, що ти на два кілограма поправилась. Бачиш, все, перевес.
Боже, чого він так хитається?
Все хитається. Пф, ти ще не бачила, як хитається. Давай пригай зі мною. <laughs>
Ні, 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 стій, я тебе прошу, стій, будь ласка, стій, не рухайся, стій.
Та боже, нічого йому не буде, він ще нас переживе. <laughs>
Оце мене і тривожить. Будь ласка, стань і не рухайся.
Блін, ну мені тут дуже дує. Давай поміняємося.
Блін, ну то ж кажу, не рухайся, бач, він зупинився. Ну все, ми тут надовго.
Ну ти капець, ми просто вже приїхали.
Як ти знаєш?
Ну он, бач, небо видно.
То що двері не відкриваються?
Вчитись і вчитись. Прошу.
Це перший і останній раз.
Та йду я.